Росія погодиться на ці перемовини тільки у тому разі, якщо у неї будуть закінчуватися ресурси.
Президент Зеленський вже не говорить про повернення до стану кордонів на 1991 рік.
План перемоги Росії. Очевидно, в Росії є такий план.
Європа буде далі нас сильно підтримувати, на відміну від США, Європа відчуває загрозу певну від Росії.
Володимир Зеленський представив свій план перемоги у Брюсселі на саміті лідерів Європейського Союзу. Нагадаю, напередодні український президент у Верховній Раді презентував його народним депутатам та суспільству. Він складається із 5 пунктів і додаткових таких секретних додатків ще декількох. Перший пункт – це запрошення України до НАТО. Другий пункт зосереджується на обороні та озброєнні. У межах третього пункту Україна пропонує розмістити комплексний неядерний пакет стримування для захисту від будь-якої військової загрози з боку Росії. Далі Україна пропонує Сполученим Штатам разом з Євросоюзом та іншими партнерами укласти угоду щодо спільного захисту українських критичних ресурсів. І п'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. У ньому йдеться про те, що український військовий контингент може розміститися у Європі і замінити собою підрозділи армії Сполучених Штатів. Ось такий план, і будемо про це говорити з юристом-міжнародником Іваном Лозовим. Він з нами на зв'язку. Доброго вечора.
Вітаю.
Насамперед хочу запитати вашу думку про цей план, як ви його оцінюєте для себе, як ви його називаєте для себе, чи план перемоги, чи, можливо, план виживання на наступні 2 роки, або то й менше. А тому як ви його сприйняли?
Край негативно, я не вважаю, що це план. В основному це є перелік побажань, які залежать не від нас, а від наших західних партнерів. Тобто це звернення до них, а не якихось там план дій, якого ми повинні виконувати. Тим більше п'ятий пункт взагалі не стосується воєнного періоду. Головне також, що ні в цьому плані, ні в виступах президента Зеленського не прозвучало, що означає перемога. Це ключове питання. Чи це означає далі, як раніше було сказано нашим президентом, що ми мусимо повернути всі окуповані території, тобто звільнити їх чи ні? А це дуже важливе питання, тому що навіть до оприлюднення цього плану миру від Зеленського декотрі західні ЗМІ, декотрі західні коментатори, аналітики почали коментувати, що президент Зеленський вже не говорить про повернення до стану кордонів на 1991 рік, і що це може означати, що президент України готовий до якихось територіальних компромісів, а це дуже погано. Також треба зазначити, що перші четверті пункти – це є, ну, м'яко кажучи, несерйозно.
Просити запрошення в НАТО ми не можемо, тому що таке запрошення видається тільки після того, як всі члени НАТО погоджуються наперед про членство України в НАТО. Це перше. Друге, також членство в НАТО для України означало би, що відразу, фактично з наступної хвилини, НАТО вступає у гарячу фазу активної війни з Росією. Якщо ми хочемо вступити в НАТО сьогодні, треба хоча б це питання підняти і дати якесь пояснення чи, я би сказав, обґрунтування для членів НАТО, чому вони повинні сьогодні почати безпосередньо воювати з Росією. Тому доволі, я би сказав, несерйозний план. І, до речі, він отримав досить такі, м'яко кажучи, непозитивні оцінки в США. Вчорашня стаття в Washington Post говорить про те, що план миру від Зеленського отримала дуже такий muted, це означає такий не дуже голосний,
Заглушений.
заглушений, дякую, заглушений прийом у Вашингтоні і взагалі в американському естеблішменті. Це одне з пояснення, чому в західних медіа взагалі мало говориться про цей план.
Я хочу тут на першому пункті зупинитися, оскільки ви на ньому наголосили. Є думки, я читала в інших політологів, що можна з цим запрошенням зробити трішки по-іншому. Тобто запрошення зараз, членство зараз, а ратифікація, ну, щоб отримати гарантії безпеки вже зараз, а ратифікація цього членства уже після завершення війни. Чи як ви дивитеся на такий варіант?
Формально такий варіант можливий, але який тоді смисл запрошення і, я не знаю, якийсь до моменту фактично ратифікації вступу України до НАТО, ми не є членом НАТО, або-або, це чорно-біле питання абсолютно, або стаття 5 захищає Україну, або ні, немає якогось середнього чи напівпідготовленого статусу, тому я такі можливі схеми не сприймаю.
Чи поділяєте ви думку про те, що Росія погодиться на ці перемовини тільки у тому разі, якщо у неї будуть закінчуватися ресурси або закінчаться? Очевидно, ці ресурси зараз і тривалий час не закінчаться завдяки Ірану, КНДР, Китаю і іншим якимось партнерам. Можна навіть Індію тут згадати. Тобто, ну, ніщо зараз не зможе Росію змусити сісти за стіл переговорів.
Зараз ні, я згоден, але потрібно розуміти загальні тенденції. І тут є дві основні негативні тенденції для Росії. Перша – це військова. Запаси радянської зброї російської армії вичерпуються, і вони вже за якийсь час, півроку, рік, їх вже не стане. Для прикладу, Росія виготовляє з нуля кожного місяця всього-навсього приблизно 35 танків. Це по оцінках західних експертів. Більшість, кілька сотень Росія бере із старих запасів, переробляє їх, щось там додає і запускає на фронт. Ці запаси закінчуються. Закінчуються запаси артилерійних установок. Звісно річ, Росія не може взагалі відновлювати свої винищувачі, військові літаки, яких ми збиваємо, слава Богу, регулярно. Другий момент – це економічний. Зараз в Росії офіційна процентна ставка на кредити є 19%. Це страшний рівень. Тим більше, що в приватному порядку, безумовно, позики надаються набагато більше. Неможливо мати нормальну економіку з такими процентними ставками. Рубль далі тисне на 100 рублів, досягає 100 рублів за долар, ціна на нафту падає, другорядні санкції, які їх США ввела в грудні минулого року, пізно так, але вони доволі ефективні і б'ють безпосередньо по основному джерелу доходу Росії, це є продаж сирої нафти. Також наші війська б'ють по, наприклад, нафтосховищах і так далі. І це є фактично, як я зрозумів, причина, чому наш керівник ГУРу, пан Буданов, десь пару тижнів тому заявив про те, саме про це, що десь впродовж року стан у Росії буде набагато гірший. Це не означає, що вони раптово кинуть зброю і перестануть воювати. Але коли російські війська починають нападати не в танках, а сидячи у цей електромашин для гольфу із Китаю, то це є показник. І нам треба розуміти, що цей стан буде продовжуватися. Росія вже виходу майже не має. Я просто не можу уявити, що Росія може придумати, щоб вийти із цього стану постійного падіння у військовому і в економічному планах. Нам треба згуртуватися, отримати далі допомогу, удосконалювати наші ресурси, припинити цю корупцію, яка постійно виринає, і ми переможемо, безумовно.
Я тут хочу зачитати декілька ключових таких коментарів європейських топ-чиновників, посадовців. Наприклад, генеральний секретар НАТО Марк Рютте, коментуючи цей план перемоги, сказав, що не може наразі висловити повну підтримку, але план детально вивчатимуть, хоча назвав його сильним сигналом. Голова зовнішньополітичної служби Євросоюзу Жозеп Борель, коментуючи пропозиції Зеленського, зазначив, що треба надати Україні кращі і сильніші гарантії безпеки. І, як я казав, цитую, раніше, це не тому, що ми хороші друзі України, а тому, що безпека України є нашою безпекою, зазначив Борель.
Спираючись на ці два коментарі, їх було більше, але я обрала саме ці. Що можна про це сказати і розтлумачити? Це сильне схвилювання ще досі? Чи, можливо, дійсно реальні кроки, хоч якісь із цього плану можна витягти і реалізувати?
Є надія все-таки, що до кінця року і, можливо, під час наступної зустрічі групи Рамштайну президент США Джо Байден оголосить і дасть дозвіл Україні вбити вглиб Росії американською зброєю. Це основна надія. І це знаходиться в другому пункті плану миру Зеленського, але цей пункт і це прохання, вимога навіть до певної міри ми маємо право вимагати. Ми захищаємо НАТО, всю Європу і Західний світ, і міжнародний порядок. То це прозвучало раніше, план не був потрібен для того, щоб озвучити саме цю вимогу. В подальшому, я думаю, Європа буде далі нас сильно підтримувати, на відміну від США, Європа відчуває загрозу певну від Росії. Ми знаємо, що вже півроку провідні політики і посадові особи Європи говорять про можливу за пару років війну безпосередньо між Європою, тобто між НАТО і Росією. Вони в якійсь мірі збагнули цю загрозу, і це означає, що підтримка від Європи не повинна, я не бачу причин, чому вона повинна ослабитись. Проблема тільки в тому, що Європа сама завжди в значній мірі розраховувала на військову підтримку і захист від Сполучених Штатів. Європа не є, в порівнянні, вся Європа разом взята не є такою потужною військовою силою чи виробником військово-промислового комплексу, як одні Сполучені Штати. Вони абсолютно домінують. Оце наша проблема. Але ці висловлювання дуже, дуже хороші. Я очікую, що вони будуть продовжуватися. Єдине, що я дивився, намагався знайти у плані візиту Зеленського до Брюсселю зустріч із банкірами. Я не знайшов, здається, його немає. А це дуже важливо. Він повинен був, на мою думку, зустрітися був із головою Центрального банку Європейського Союзу Христин Лагард. Це, по-перше, наша прихильниця, тому що понад 200 мільярдів доларів заморожених російських активів знаходяться де? У Бельгії, у бельгійській фірмі Euroclear. Ці гроші не відпускаються далі Україні, тільки проценти почали відпускатися місяць-два тому назад, і це дуже добре, але всього 1,5 мільярдів доларів. А там чекають понад 200 мільярдів, яких ми могли би користуватися найближчим часом, якщо переконати банкірів Європи, що не буде вкрай негативної реакції наслідків для інших суверенів, Саудівська Аравія, той же Китай, які також тримають свої активи в Європі і можуть побоятися, що такий прецедент означатиме, що колись в майбутньому їхні активи хтось може заарештувати. Це є важливий момент, це єдиний стримуючий чинник до цього, але тут є великий ресурс, пул ресурсів для нас, фінансових, вкрай важливих, і потрібно працювати з цим питанням і його розблоковувати.
Якщо говорити, і очевидно він є, про план перемоги Росії. Очевидно, в Росії є такий план перемоги або, можливо, бачення цієї перемоги. І я, мабуть, поділяю думки тих експертів, політологів, журналістів, які бачать план перемоги Росії в тому, щоб повністю виснажити і знекровити Україну, і неважливо, скільки буде йти війна. Росія ніколи не ставила собі, ну, уже так на даному етапі, можливо, не ніколи не ставила собі за мету прям такий бліцкріг. І зараз уже на цьому етапі це абсолютно тотальне знекровлення всього ресурсів, це виїзд людей з країни, це знищення армії, знищення інфраструктури. І я чула навіть такі дефініції вже виникають, так, що це, ймовірна, ліванізація, так, або сиріїзація там України, що означає перетворення її там на Лівію чи на Сирію. От наскільки ці думки мають місце, так, і в чому ви бачите, звісно, ми не можемо заглянути в кремлівську голову, так, але в чому ви бачите ось цю мету Росії, якщо говорити про такий якийсь ефемерний план перемоги Росії?
Ми платимо страшну ціну, і професор Тимоті Снайдер Єльського університету правильно каже, він це говорить західним політикам і вищим посадовим особам, що, на його думку, перед тим, як чи на початку розмови з Україною, чи з президентом України, вони повинні висловити повагу, респект Україні і українцям за те, що ми зробили, ми знешкодили в значній мірі другу армію світу і зупинили ту армію, яка повинна була фактично гуляти страшним способом по всій Європі. Ми зупинили їх на 20% нашої території. Щоб це продовжувалося, нам потрібно, аби наші союзники тримали лінію, не ослаблювалися і не здавалися. А це дуже важливо, бо треба не забувати, що ми живемо, ми фактично на машині підтримки життя, яка працює завдяки Заходу. І в фінансово-економічному плані ми не є банкротом через те, що Америка і Європа в основному, і Японія також нам допомагають, і в першу чергу в військовому плані. Я вважаю, що і є західні аналітики, які це, я думаю, бачать, що розрахунок Путіна зараз є на те, що відбудеться те, що у В'єтнамі відбулося із Сполученими Штатами. Не те, що вони програють війну, не те, що ми програємо війну. Потрохи Росія має якісь там певні досягнення, але вони відносно маленькі. Це 1% нашої території, це страшна доля для людей, які розміщені, убиті, покалічені, в тому числі, в першу чергу, наших військових. Але їхні поступки дуже-дуже маленькі в порівнянні до їхньої мети, яка була фактично забрати У всю Україну і, в першу чергу, нашу столицю. Вони дуже далеко від нашої столиці, вони вже до неї не доберуться. Тому розрахунок Путіну, план Росії, це одне й те саме. План Путіна – це план Росії. Росіяни підтримують його. Треба про це не забувати наголошувати нашим західним партнерам. Це не просто кудись зникне, якщо хтось буде пробувати нас домовитися, тим більше із здачею території із Росією. Вони розраховують на те, що на Заході ослабляться, припинять, почнуть зменшувати підтримку нас, і що через це вони зможуть перемогти, якщо не сьогодні чи завтра, то колись. Отримати передишку, зняття санкцій. Я був у Штатах нещодавно, 4 дні, і усі, з ким я розмовляв, це колишній сенатор Роб Портман з штату Огайо, і я це сам знаю, я просто шукав у них підтвердження, що якщо Україна домовиться на будь-якому рівні з Росією про будь-які перемир'я, будь-які там концесії, домовленості і так далі, перше, що Росія зробить, це попросить, буде вимагати зняття санкцій, і це буде зроблено. Оце план Росії. Добитися передишки, бо вони не ми платимо неймовірну ціну. Я один із тих, хто намагається про це не думати, бо ці думки просто вони не вміщаються в голову, яку ціну ми платимо. Але Росія йде на дно. Це також треба розуміти.
І наостанок хотіла ще встигнути з вами поговорити про буквально нову і свіжу статтю чи блог Валерія Залужного. І якось він так сьогодні також вийшов у дні цього презентації цього плану перемоги. Він написав 13 чесних фактів про війну в Україні. І я не буду всі перечисляти, це можна прочитати у його блозі на «Українській правді». І головний меседж про те, що колективний Захід існує, і Україна хоче стати частиною колективного Заходу і розвиватися так само, але зрозуміло, що через війну це неможливо, і що це спільна війна і спільний інтерес виграти цю війну. Але, знову ж таки, повертаючись до першого питання і про НАТО, як ми обговорювали, от зачитаю його 11-й пункт про те, що українцям потрібно відчуття власної безпеки. І ми маємо бути впевнені, це я цитую пана Валерія Федоровича, що хоча б 100 років на Україну ніхто не нападе. Ми хочемо мати гарантію власної безпеки для себе і своїх дітей. Це можна зробити найшвидше і найпростіше. Україні потрібно вступити в НАТО або зробити з України НАТО, як, наприклад, Ізраїль. Так, сьогодні альтернативи НАТО немає. Спірне питання щодо військових спроможностей НАТО, але альтернативи сьогодні немає. Тому, знову ж таки, повертаючись, наскільки це реалістично вступити в НАТО або зробити з України НАТО, як, наприклад, Ізраїль, каже Валерій Залужний.
Є на сьогодні 32 членів НАТО, один член НАТО – це Угорщина. Мусить бути абсолютно одноголосне рішення всіх парламентів всіх цих 32 країн про вступ України в НАТО. Це повинно бути більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, що це неможливо на сьогодні і на найближчу перспективу. Я вважаю, що пан Залужний забув, що він вже не головнокомандувач, що він навіть не військовий. І окрема інша його заява про те, що буде неймовірно важко вийти із ситуації цієї затяжної війни, яка склалася, це, на мою думку, надзвичайно шкідлива заява. Тому що це підіграє саме тим тенденціям на Заході, які говорять про те, що не можемо безкінечно підтримувати Україну. Олаф Шольц нещодавно на днях сказав напередодні його зустрічі з паном Байденом, який планує візит до Німеччини, що нам треба щось робити, це не може бути безкінечна війна. Шольц це сказав, канцлер Німеччини. І заява Залужного про неможливість чи майже неможливість вийти з стану цієї війни, тобто він не бачить перемоги навіть на горизонті для України, я так зрозумів його заяву, це підіграє цим тенденціям, що треба закінчувати з цим, а це відразу веде до питання, ну, Україна мусить погодитись на якісь поступки. А які поступки? Територіальні, звісно річ. Ми погодимося, ну, Роман Ратушний, відомий, дуже відомий наш герой, розумів, і ми повинні всі розуміти, поляки це розуміють, Балтії, що не може бути передишки для Росії. Будь-який час буде використаний Росією тільки для того, щоб ще краще підготуватися і знову піти на Україну. Ми воюємо для того, щоб наші діти не воювали з Росією. І що робити з тими жертвами, яких страшні жертви, яких ми вже заплатили. Тому я досить негативно оцінюю заяву пана Залужного. Я думаю, він забув, що він посол і дипломат, і він не повинен, на мою думку, робити такі заяви.
Тобто, подвійний підсумок з цього плану ми можемо продовжувати тиснути, аби санкції посилювали, продовжувати тиснути рішення ударів вглиб Росії і надання зброї.
Абсолютно. Ми можемо отримати, ми отримали маленький місяць, здається, 1,5% у зброї від того, що Америка витрачає кожного року на свою армію. 1,5%. А ми ж воюємо за них. Завдяки нам, українцям, американці не зобов'язані і не відправляють своїх солдатів на фронт воювати з Росією. Для що був створений НАТО? Щоб стримувати і фактично захищати Європу від Радянського Союзу, а тепер від Росії. Ми даємо раду з цим ворогом На місце всіх цих Європів, Америків і інших. І ми заслуговуємо, і до певної міри коректно, чемно і з вдячністю ми повинні вимагати. Я знаю, що інші голоси є такі в Україні, я вважаю, що вони абсолютно праві. Ми повинні вимагати більше і більше зброї. Давайте нам можливість. У нас буде більше пілотів, 10 разів більше безпілотних комплексів. Наші хлопці не будуть гинути, бо будуть гинути наші дрони, а не наші військові. Тому більше і більше зброї.